О, салют, народ! Ха, банда в зборі. Коротше, їдемо вже в Норвегію, стали останні покупки зробити. Прицеп повний, багажник повний, машина битком.
Ти дві вже пари? Ні. Ну, воно трошки піднялося.
Все, народ. Їдемо.
А?
Перший перекус. <laughs> Скільки вісімсот десять?
Да.
Будемо сьогодні дорогу знімати.
Тоже дорогу починати, зараз будемо там шкідову.
Так, через Лапландію будемо їхати.
Блять. Що тебе не той?
Знаходимось в Фінляндії. Біля річки Торніо стали. Класна, крута річка. Там же Швеція. Річка потужна, правда?
Люди такі справи.
Ще течія бомба.
Ну як тут не закинути?
<laughs> А спінінги під тентом в багажнику. Всі просто в захваті. <laughs> А, класно. Річка бомбезна. Не спішимо, бо подивилися по навігатору, що приїдемо три години ночі на місце рибалочки. Того стаємо в таких класних місцях. Стали на парковці біля порогів на річці Торніо. Класна така річка. Я в тапочках. <laughs>
А ви поїхали?
Ні, не видно звідси. Там якийсь рибак стояв, далі на порогах було видно з траси. Ну, течія, звісно, потужна.
О, і ось чорний зерно. О, ні, те не відкривається. Ух, народ. О, прохладно, мінус плюс чотири. На вулиці вже година ночі. Нам лишилося ще триста двадцять чотири кілометри. Вже проїхали сімсот тридцять шість. Стали в одному місці, зараз вам покажу красоту діду. От, хто дивиться це відео, дякую. В цьому відео буде вам про подорож, про дорогу. Заїдемо ще на базу, базу покажу. А вже в наступному буде рибалочка. Уф, зимно трошки. Час ночі, а сонце ще не сідало, правда?
Ну.
Красота. А там ще сто кілометрів і Норвегія, кордон.
Блін, там вже чувствується, да, що холодно було?
Да, плюс чотири. Ух, водичка класна.
Ну, якийсь ножок був.
Стали народ у такому місці класному. Гори. Там гори зовсім в снігу. Зараз попробую вам на мильницю зняти. Отаку от. У неї шістдесятитрьохкратний зум. Не знаю, як буде видно, але попробуємо. Ще сніг лежить клас.
Все?
Норвегія.
Все, банда. Офіційно вітаємо в Норвегії. Я вас. Ще до бази двісті двадцять вісім кілометрів. Все, їдемо, вже на базі зустрінемося. Коротше, народ обманув вас. Стали по дорозі ще пофоткатися, то й вам покажу. Класний водоспад. Нам Толянчик рекомендував подивитися його. От, ви ж знаєте Толяна з зимової рибалочки. Ух, яка моща! Зараз десь нижче спущуся. Ще покажу. Дуже цікаво, красота в Норвегії тут неймовірна. Це просто що-то з чим. Хочеться ставати на кожному паркінгу і все дивитися, розглядувати. М-м. Бляха, зараз почекайте, хлопців позву, бо там він знизу вообще бомбезний. Короче, банда, позвав хлопців, трошки ще зябко, чотири з половиною вже світає. Позвав хлопців. Зараз хлопці прийдуть, подивляться, бо вони зверху там стояли. Я вже з сигаретою, вибачайте, бо ми в машині не куримо по дорозі. І стаємо не так часто. Ну це просто що то з чим. Ви просто гляньте, яка моща. Ого! Це просто, друзі, супер. Дивіться, які краєвиди там сонечко сходить, у нас сніжок світить. Просто бомба.
А, ну я дам, короче, номер телефона просто ему и все. Ну да.
Все, народ, приїхали на місце, дивіться, яка красота. База. Там ще є місце для обвалки риби, але то вже вам потім покажу, як будемо рибку розробляти, розділувати. От, зараз перекусимо, приїхали вже шістнадцять годин в дорозі, плюс трохи фоткалися туди-сюди. Втомилися, але зараз перекусимо, підемо на рибку. Наші апартаменти вам покажу. Ось тут у нас кухня.
Плиточка, моєчка, холодильничок. Вже забили. От там пивко. Їдальня. Клас. Там окунець, щучка. Зараз покажу вам на другій, на другому поверсі кімнату у нас. Ні, це кладовочка, де у нас душ, туалет, десь він показував. А. Ось душ, туалет. Все, йдемо на другий поверх. Кому цікаво. Дивіться, який вигляд з вікна. Ох, красота. Оце домик, там де рибку розроблять, морозить. Клас. Одна кімната. На троє така мадам тут пристроїлася в чиїсь кімнаті, не знаю, чия буде. От, друга кімната на двох. І третя на одненьку. І тут хазяїн попросив, що він робить ремонт, чи можна він з нами буде. Звичайно, можна. Фух, так що, друзяки, з таким видом з віконця завершується відео. Будемо їхати на рибалочку. І в наступних відео вам буду все показувати. Хотів вам показати дорогу, які по дорозі гарні місця ми бачили, фьорди, наш будиночок, базу. Фу, все хотів показати, але далі буде більше в інших відео. Так що дякую всім, хто дивився. Пока.